Вітаю, наші глядачі! Це у нас друга серія. Показую вам продовження тепличок в рослинному розсаднику «Рослинний бум» Київської області. Ось вже встановили першу тепличку, торці обшиті полікарбонатом. Також це підвищена тепличка на 1 метр. І другу також розпочали робити, вже встановили каркас. Ось, обшили торець. Зараз ми от приїхали, будемо продовжувати обшивати другий торець, вирівнювати, приєднувати торці, також накривати плівками. І далі все покажемо, все побачите. Двері у нас в тепличку такі широкі для того, щоб міг тракторець заїхати. Відкриваються дві половинки. Вже накидуємо на першу тепличку другу плівку, яка у нас з запаяним шнурком. Ось. Це мінус 6 на дворі.
Минус 20 чувствуется.
Да, по ощущениям мінус 20.
О, ми вже бачимо, як замовники вже облаштовують першу готову тепличку. Вони вже вирівняли там потрохи і завозять пісок. Ось вже працюють. Це буде спеціально для пальмочок. А на другій тепличці вже прикріпили обшиті торці, поставили каркас. Вирівнюємо зараз. Кожну дугу вирівнюємо по порядочку. По ось такому рівню. Вот. Після цього це все буде покриватися однією плівкою і ще одною плівкою. І все буде кріпитися в землю. А на торцях верхня плівка кріпиться на шнурок. Шнурком обтягується як капюшон.